Підготуй геометричні фігури. Уяви, що червоний круг – це помідор, жовтий трикутник – це перець, зелений овал – це огірок. Поглянь на рецепт та зроби салат. Для наступної гри тобі знадобляться овочі або фрукти, серветка. Пограй з друзями або з батьками. Ведучий накриває серветкою овоч чи фрукт, описує його форму, колір, розмір, смак, а гравці мають відгадати, що під серветкою. Потренуйся, вгадай. Круглий, оранжевий, маленький, буває кислий, буває солодкий. Фрукт. Мандарин. Спробуй себе в ролі гравця та в ролі ведучого. Для наступної гри підготуй разом із дорослим різні продукти. Завдання дитини із зав'язаними очима вгадати спочатку за ароматом продукт, а потім за смаком і назвати кислий, солоний, солодкий чи гіркий. Веселих тобі ігор та цікавих досліджень!